Вітаю вас на каналі Німецька мова українською. В цьому відео ви навчитеся простими словами описувати свій будинок або квартиру. Для початку мені потрібно вам пояснити значення слова das Zuhause. Це абстрактне поняття дім, das Zuhause. А конкретно, якщо ми живемо в квартирі, то це die Wohnung, die Wohnung, або в будинку das Haus. Haben Sie eine Wohnung oder ein Haus? Schreiben Sie in den Kommentaren. Напишіть в коментарях, у вас є будинок чи квартира. Спочатку ми навчимося кімнати, я їх розділила на три роди, іменники чоловічого роду. Der, der Flur – коридор, der Balkon – балкон, der Garten – сад, der Keller – підвал. Жіночий рід, артикль die. Die Küche – кухня, die Terrasse – тераса, die Toilette – туалет, die Garage – гараж, die Garderobe – гардероб. Середній рід das, das Bad – ванна кімната, das Zimmer – кімната, просто кімната, das Kinderzimmer – дитяча кімната, das Schlafzimmer – спальня, das Arbeitszimmer – кабінет, das Wohnzimmer – вітальня. Якщо ви вивчили слово das Zimmer – кімната, то ви будете знати артиклі всіх інших слів. Das Schlafzimmer, das Wohnzimmer, das Arbeitszimmer, тому що у таких складних словах в німецькій мові артикль йде за останнім словом. І якщо ви вже вивчили das Zimmer, то ви будете знати рід і артикль усіх інших слів. Це полегшує задачу вивчення артиклів. Далі для опису нашого будинку або квартири нам потрібні прикметники для опису. Я їх буду називати парами і перекладати. Groß, klein – великий, малий. Teuer, billig – дорогий, дешевий. Schön, hässlich – красивий, страшний, некрасивий. Neu, alt – новий, старий. Breit, schmal – широкий, вузький.
Hell, dunkel – світлий, темний. Далі поговоримо про артиклі. В німецькій мові, як і в англійській, є неозначений артикль. Ми його використовуємо, коли точно не знаємо об'єкт, коли ми говоримо про нього в перший раз. Для чоловічого та середнього роду у нас є артикль ein, наприклад, ein Flur – коридор, для середнього роду ein Wohnzimmer – вітальня, але жіночий рід має неозначений артикль eine. У множині неозначеного артикля не існує. Наприклад, Ich suche ein Wohnzimmer. Я шукаю вітальню. Я до когось прийшла в гості, я не знаю, де в них знаходиться вітальня, і я хочу її знайти. І я кажу Ich suche ein Wohnzimmer. Другий артикль – це означений артикль. Я його вживаю, коли об'єкт, річ для мене вже відомі. Я вже про них говорила, мені хтось про них розказав, і я знаю, про що йде мова. Означені артиклі в німецькій мові є три, а саме der Flur, чоловічий рід, der Flur, жіночий рід, die Küche, кухня, і das Wohnzimmer, вітальня. Наприклад, Die Küche ist groß. Кухня велика, вже конкретна кухня, і ми знаємо, де вона знаходиться, і конкретно про неї описуємо, що вона є великою. Неозначений артикль ein, eine, а означений der, die, das. Я підготувала короткий діалог, де ви побачите вживання артикля. Ist hier eine Küche? Є тут кухня. Die Küche ist hier. Кухня тут. Ist hier auch ein Wohnzimmer? Тут є також і вітальня. Das Wohnzimmer ist dort. Вітальня знаходиться там. Ist hier ein Bad? Nein, das Bad ist dort. Є тут ванна кімната? Ні, ванна кімната там десь в іншій стороні. Ще раз зверніть, будь ласка, увагу на артикль. Я в перший раз, я не знала, чи в них є там десь кухня. Я казала, ist hier eine Küche? А мені вже конкретно відповіли, тому що ми вже згадали кухню, мені відповіли die Küche. Або так само середнім родом. Ist hier auch ein Wohnzimmer? Das Wohnzimmer ist dort. Ein ми вживаємо в перший раз, das в другий раз. Або ist hier auch ein Bad? Є тут ванна? Das Bad ist dort. Ванна є там. В перший раз, коли ми про щось говоримо, ми вживаємо неозначений артикль ein, eine, а в другий раз уже означений der, die або das. Я опишу свою квартиру. Ich habe eine Wohnung. У мене є квартира.
Die Wohnung hat ein Wohnzimmer, eine Küche, ein Bad, ein Kinderzimmer und ein Schlafzimmer. Моя квартира має вітальню, кухню, ванну кімнату, дитячу та спальню. Hier ist auch ein Balkon. Тут у мене є теж і балкон. Der Balkon ist schön. Він гарний. Die Küche ist klein, aber modern. Кухня маленька, але сучасна. Знову ж таки, зверніть, будь ласка, увагу на мої артиклі. Ich habe eine Wohnung. Неозначений. Другий раз говорила про квартиру, вже було die Wohnung. Потім, тут в мене перший раз я задала про кухню. Ich habe eine Küche. В мене є кухня. А в другий раз, коли я говорила про кухню, я вже казала die Küche. Те ж саме ein Balkon, а далі der Balkon. Повторимо. Для чоловічого роду у мене є неозначений артикль, коли я про щось говорю в перший раз ein, в другий раз der. Середній рід так само ein і das означений артикль, але жіночий рід eine, а в другий раз, коли про щось говоримо, die. Можете використати мій текст як основу і написати короткий текст про свою квартиру або будинок в коментарях. Дякую вам за увагу. Якщо вам подобаються мої уроки, ви можете мене підтримати на платформі Buy Me a Coffee. Там ви знайдете конспекти до всіх відео, а також інтерактивні завдання, ігри для самостійного навчання.